Про корупцію, про яку ми з вами вже говорили, говорять і бачать ті ж самі партнери, які дають нам кошти. І коли за лаштунками ти з ними зустрічаєшся, вони говорять, нам з кожним днем все важче і важче пояснювати своєму суспільству, чому ми від них забираємо їх податки і віддаємо Україні, де частину цих грошей просто розворовують, розкрадають. І це буде негативно впливати на наше існування сьогодні і нашу залежність в майбутньому. Ми не зробили багато речей, важливих речей. Наприклад, не провели реструктуризацію боргів. Це можна було робити на початку повномасштабного вторгнення. Я про це говорив неодноразово Марченко. Ми пропонували, що робити. Марченко – це міністр фінансів. В 2022 році це не було зроблено. Зараз, коли це намагаються зробити, ну, тобто от ми там радіємо, отримали кошти від Міжнародного валютного фонду. Супер, да? А тепер давайте ми з вами візьмемо і порахуємо, скільки ми грошей отримаємо і скільки ми в цьому році маємо віддати. Я вам, знаєте, чим зіпсую настрій? Ми віддати маємо більше, ніж ми отримали. Віддати більше, ніж ми отримали під час війни. А зато ми сидимо, радіємо, отримали ще черговий транш. Супер, він нам потрібен, правда. Але ви ж тоді маєте, ну, не просто перетоки зробити, що тут зайшло, там вийшло, і ми ще залишились винні. Це пам'ятаєте, як з тим старим анекдотом про топор, да?
Не знаю анекдот.
Ну, коли прийшов один до лихваря, каже, я хотів взяти у вас карбованець. Він каже, ну просто так не дам, давай я тобі один дам, а ти мені два повернеш. Він каже, ну погоджуюсь, давай. Каже, ну я ж тебе знаю, ти їх загубиш або проп'єш, давай ж треба ж залог якийсь, заставу. Ну давай ти топор. Поклали топор. Він вже починає йти, він каже, слухай, давай ти мені один рубль назад зараз повернеш, тобі ж два важко буде через місяць другий повертати. Каже, погоджуюсь, віддав рубль, виходить з цього лихваря, каже, так, щось я не зрозумів. Рубль а нема, рубль винен, і ще й топор залишився. Отак і тут. І в нас така сама ситуація.